Політично, в якій точці зараз знаходиться підтримки своїх партнерів Україна? Ми на низхідній, на плато, чи все ж десь наша підтримка зростає? Хотілося б в це якось вірити, але.
Я <clears throat> перепрошую, я дозволю собі зробити відступ трошки в таку теоретичну сторону. Що мається в теоретичну сторону? Ми говоримо про війну, про зброю, про все. Але насправді ми воюємо за ідеали. І це забувається. Що мається на увазі? Ми так публіцистично час від часу говоримо, що там нацистський режим, що це нацисти про Росію, але це так між іншим звучить. А немає чіткої визначеної позиції, що це дійсно нацистський режим, абсолютно ідентичний нацистському режиму нацистської Німеччини. По факту, ну, прямо ну, якби заяви їхнього керівництва, їхньої пропаганди: Україна не існує, український народ має бути знищений, українська держава знищена. Далі вертаємося. Малі, так звані малі, хоч вони не зовсім малі народи Росії, фактично повністю русифіковані, втратили ідентичність, культурну ідентичність, релігійну ідентичність. Ми так іронізуємо, там буряти, тувинці, карели, ще кого. Але це спеціально і фізично їх Росія знищує. У 2018 році в Російській Федерації прийнято закон, який фактично забороняє вивчення мов національних мов в національних республіках. І ми тут з вами говоримо про прагматизм Сполучених Штатів. Абсолютно згідний. І тут згадував Джорджа Вашингтона. Але в той час критикували монархічну Європу, але приймали полки монархічної Франції, що воювати з Англією. Отримали матеріальну військову допомогу від ще більш монархічної Росії. І далі говорити. Листопад 1933 року. Голодомор. А Сполучені Штати встановили дипломатичні відносини з Радянським Союзом. Тут говоримо про Китай, який так тисне на Америку. А хто сприяв піднесенню Китаю? Сполучені Штати. Тобто, якщо не буде цінностей, не тільки Україна, але Західний світ не зрозуміє, що він воює проти нацистського режиму, і то ми говоримо публіцистично, це треба усвідомити, абсолютної вісі зла, про успіхи не може бути. Тоді от, тому я говорю, всі ці, це важливе, це складові, але вони не реалізуються. От, наприклад, Друга світова війна, усвідомили, що це абсолютне зло нацистський режим, і об'єдналися Вінстон Черчилль, Сталін, про якого він все знав і все розумів. І ми згадували тут Фултон, 1946 рік. В першу чергу ініціатором холодної війни хто був? Вінстон Черчилль.
Політик у відставці. Він в значній мірі впливав на позицію Трумена. І так само, ще раз кажу, ми повинні задати і собі, і в тому західній цивілізації вимір цінності. За що ми воюємо? Ми за свободу, за права людини. Це звучить банально, але все це може бути втрачено. Ніхто, ну, не вирішив, неправильно сказав, але дуже багато ні в Україні, ні в світі не розуміють масштаб загроз, які є над нами.
Пане Вдовичин, які ваші висновки? Що очікує українців найближчим часом? Як нам на наших партнерів впливати, щоб вони швидше приймали рішення, щоб ці рішення були для нас ось позитивними?
<clears throat> Необхідно усвідомлювати, що світ заходить в добу хаосу, хаосу з великої букви – це не публіцистичний вираз, а це наукове поняття багатьма політичними мислителями осмислювалося. І не про сьогодення, з 18-19 століття і до сьогодні. Про що йде мова? От сьогодні був удар Ізраїлю по військовій базі Росії, яка знаходиться на території Сирії, і по військовому вантажу Ірану. Хто буде за це відповідати? Чи то Росія буде вважати її багато, чи Сирія, чи Іран. Тобто непевність, що є найгірше, чи хусити, чи ще щось. Ми входимо в ситуацію якраз непевності. Я що говорив в першій частині свого виступу, що необхідно сформувати в західній цивілізації ціннісність. Розуміти, за що ми воюємо, проти чого воюємо, не просто проти якихось конкретних країн, якісь конкретні військові питання вирішуємо. Зміст цього протистояння. Зазнав поразки нацистський режим, і хоча б на 70 років наступив мир в Європі і технологічний стрибок, і добробут. Якщо хочемо ми добре жити, високі матерії, навіть добре жити, ми повинні завдати поразки Росії. Не тільки Україна, а вся західна цивілізація.